Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі U A. Хотів би показати дискування соняшнику Сузука дві тисячі двадцять третього року. Перший виїзд, і, можна сказати, не сильно успішний, тому що лопнув диск. Більше всього, що дала йому цілина. Отак покажу, лопнув диск. Почало гризти стойку, ну треба дискувати. Я вже далеко їхати не буду їхати, поки геть не отвалиться. Лопнув, можна сказати, було місце там і вдержалось, не по-живому лопнув. Це більше всього, що йому дала цілина, коли дискував цілину. Так як вдома стояв, не бачив, що він був. Та й ну, увы, нічого не зробиш. Отвалиться, поїду додому. Так, по дискам перебрав циліндр, відео не виходило. Пофарбував диски, повинні були ще робити чистики, ну так часу не хватило, не зробили. По трактору ящик собі зробили. Так, мелочі. Нагрівся, думаю, покажу вам, як виходить. У нас сухо, плаваючи працюю. Перший слід, як видно, межа. Забуряну, ну придисковує, не то, що там цей, не дискує, як дивлюсь, придисковує, більш-менш придисковує, два сліда зроблю, посів і на цей рік все. Отак. Отак мене диски в цьому році трішки підвели. Ну нічого не зроблю. І вже нема куди їхати, бо десять кілометрів в одну сторону. Буду працювати до останнього, а потім вже що буде. Ну, як видно, тут небагато. Невдалий сьогодні день дисковки, як видно. Цей кусочок на дев'ять гектара закрив. Навернувся диск, підв'язав, котушку терти. Поїхав до знайомого в село тут через два поля, можна сказати, два кілометри. Одрізав, перерізав диск до дискової ці, якраз останній проход, як видно. І ще один диск мінус. По-перше, сухо, ходжу третьої передачі, рве, тягає його в плаваючому все. Диски пригружені, може якби не пригружені, вони були б не так лізли, ну навіска в плаваючому, то в принципі де важко, де це він мо-, можуть вони вискочити. Ну, вони не вискакують. От такий фон дисковки. Да, палка остається, бо кучі нічого я зробити не можу. Поламав я диски сьогодні. Їду на той гектар, відбиваю межі тільки і бросаю їх, поки хай стоїть. Бо я тільки кончу диски сьогодні і все. Там в мене земля, я казав, прийшла. Мені треба віддискувати, бо мені вже казали. Що мені сказали, відрізай, поки нічого не дискували, то мені треба зараз межі поотбивати хоча б на два проходи і все.
Це такий день у мене сьогодні субота. Трішки невдалий, ну нічого, це землеробство. У ньому ніколи легко не буває. Завжди якісь є плюси і мінуси. Як я казав, два диски поламав, один і другий. Відбив межу, ну криво. По тій причині, що сонце сідає, погано ми межу заїжджав з тої сторони. Так вийшло. Попробував дискувати. Зараз, щоб час не тіряти сьогодні, хоч сьогодні субота, вихідний день, вирішив прорубати посадку, якраз взяв топор, так і розраховував, думаю, як спіну цю всю площу накрити. Попідрубую, бо тут, як видно, навіть пожнивних решток немає. Затіняє посадка і тут нічого не росте, не роде. Вирівняю загінку, той край щось у мене не сходиться, переміряю ще раз межа. По соняшнику дискувати невозможно, груду верне, забиває ці містами, пару раз забило і рве диски. Дуже сильно рве диски, аж репають. Хоч і дискую не на скорості, третя десь передача, трактор тяне спокійно і четвертою, ну чувствую, що в нагрузки йде. Важкувато все-таки йому суха земля. Ну, тягнув би, можна було, якби диски не репали, можна було і четвертою спокійно дискувати. Після гірчиці трохи м'якше, легше йде, ну нема куди дискувати, вже диски порепані. Я поїхав в село, як я казав, обрізав його. Після соняшника будемо ждати хоча б одного дощика. Хотів сіяти пораньше пшеничку, ну в таку груду, в такий, таку щебінь, можна сказати, нереально його посіяти, хоч такі бур'яни стоять. Це ж земля, що прийшла. Рубую тоді якраз невеликий перекур до межі своєї, там треба буде потім, чи сьогодні, може встигну, чи потім підрубаю, теж ветки повилазили. Підрубаю, щоб можна проїжджати. Бо от дисково, диски то проходять, диски широкі за трактор. Ну, все одно ламати дзеркала, все оббивати на тракторі неохота. Краще є час. Уже все одно поламались диски. То попрацюємо в другому руслі. Там немає нічого з тієї сторони, як по факту так, що підрубувати. Тільки тут. А це трохи підрубаю і все. А, і ще раз обдискую по кругу межу. Зараз тільки зайду оттуда, вирівняю якраз і обдискую повністю по кругу, щоб видно було, що ця ділянка. Бо я якраз у мене тут розора, думав розору зарівняти, ну воно не виходить. Потім вже диски відремонтую, зарівняю розорю. Попросили засняти, як вийшло задискувати. Ось так вийшло у мене задискувати нуль цілих дев'ять десятих гектара, порвав диски. Чому? Як видно, земля камінь.
Хоч мені предупреждали, що сухо. Отак вийшов фон. Ну, якби дощ, було би краще. В брилу навернуло та і все. Край обійшов, дуже гарно вийшов. Отак це вже другий слід виходить, я пішов. Ну це одними задніми дисками батареї. Ось перший слід, як видно. Отак, звісно, валки остались трохи, але тут уже два сліда було зроблено, тут цей, не було нічого не зроблено. Як видно, диски лізли гарно, сантиметрів десять це точно. Це другий слід. Тут трішки менше, десь до десяти. Чому їх порвало? Глибина дуже гарна, як видно, до десяти є, сім десь сантиметрів є. Отакий фон палки. Знайомого взяв трактор, подрібнювач покажу. І JINMA вісімсот чотири. У мене вже він на каналі є. Отакий апарат подрібнювач. Вже наліпки вигоріли за скільки років. Що трактору, що цьому подрібнювачу однаково. І багато він вже обробив гектарів. Переїду своє переб'ю і переганяю трактор знайомому, віддаю, він буде свій соняшник бити. Якби знав, що таке, я краще би приїхав, перебив чи рубаку наняв. Ну так як у мене та земля прийшла, амброзія і цей, краще цього нічого не переб'є. Перебиваємо цей, чекаємо дощу, один-два сліда і посів. Далі вже засніму, покажу, як у мене буде виходити. Ось так покажу, виходить після дисків своїх. Це перекриття, тут уже другий слід, оце по цілині, можна так сказати, по такій масі, як видно, в коліно і вище маса придисковувало. І оце повністю перший прохід мій відбивав межу. Дивіться, виходить, що після подрібнювача виходить ось такий фон. По амброзії, амброзія вище пояса, десь в метр, не бере, треба сліда два робити. Як видно, ось тут була амброзія і немає. Ну, вона амброзія плешами такими на полі, як видно. Ось гірчиця. Після гірчиці остався одні штурпаки. Вони перебиваються подрібнювачем дуже гарно. Мишій дуже багато, амброзія і все. Ось покажу, тут було два сліда зроблено, щоб підбити межу. Тут більш-менш гарно вийшло. Але тут не було скільки бур'яну. Ось так виходить після проходу. Ну тут проход був, я змістився сюди, як видно, по межі по розорі остався бур'ян. І ось, як видно, тут стояв отакий бур'ян і вище. Я його збив, ну і ще може трохи змістюся, перекрию на пів мульчера, щоб змульчувати його. І буду бити палку.
Е, тоді легше буде його придискувати. Не буде такої маси. Трактор не сильно легко, по гірчиці він практично не чувствує мульчера. Де попадаються такі здорові плеші на полі амброзії, маса велика, то йому важкувато. Входжу другою передачею, ну, обороти вам не скажу, бо не показують. Покажу, як вийшло перебити гірчицю, отак вийшло. Да, десь два до двадцяти сантиметрів є сріз, де маса більша була, де менша. Ну, цілком дуже гарно. Як видно, такі тріщини по гірчиці, що телефон впаде, не достанеш. Чекаємо дощу і будемо дискувати. Так само тут пройшов, вдоль межі перебив. Отак вийшло у мене дуже гарно. Зараз покажу вам так само палку соняшника. Отак е, пройшло, тут десь три сліда пройшов, тільки що на скорості четверта взагалі збрило. Ось мені тепер потрібно межу буде дисками зарівняти. Отакий результат після соняшника. Мишійка в рядках нікуди не ділася. Так, в принципі, дуже гарно. Все, переганяю трактор знайомому. Дякую йому. Дякую всім за перегляд. Підписуємося на канал, кому сподобалось відео. Заходимо в Viber, спільноту, Instagram.